Стурбовані тією ситуацією, яку штучно намагаються створити в Україні навколо української мови як державної, а скоріше, якщо точніше сказати, то штучно створюються умови для того, щоб українська мова знизилась в статусі як державна, зокрема на території міста Кривий Ріг. І ось я намагаюсь передати нашого листа, який ми з вами сьогодні підписали.
А це що?
Я Петро Лисенко, громадянин Кривого Рогу, скажімо так, український громадянин.
Ага.
Скажіть, ви кого представляєте?
Я представляю отдел внутренней политики и связи с общественностью, да.
Внутрішньої політики міста Кривого Рогу.
Міста Кривого Рогу.
А ви вмієте розмовляти українською мовою, бо вона сьогодні ще є державною?
А вже ж вмію.
А чому ж ви зі мною розмовляєте не державною мовою?
Тому що ми з вами розуміємося, на якій би мові ми з вами не розмовляли.
Ну, ми прийшли до установи, яка олицетворяє в місті Кривому Розі владу. І ви сказали, що ви готові, як представник цієї влади, з нами зустрітися.
Ну, я
І спілкуєтеся, починаєте спілкування російською мовою, недержавною на сьогоднішній день. Хоча знаєте, що ви представник державної влади. Але ж, от ми сьогодні прийшли сюди неорганізовано, але за покликом серця, тому що в Україні сьогодні штучно, ми вважаємо, що штучно створюються умови для того, щоб понизити статус української мови як держави. Ми розуміємо, що біля Верховної Ради сьогодні там події розгортаються і багато людей збирається. Ми не змогли виїхати, тому що квитків нема, певні інші штучні перепони для виїзду. Але прийшли висловити конкретно до міської влади свої думки і конкретні вимоги як громадян України.
бажання.
Міському голові Кривого Рогу Вілкулу. Шановний пане голово, ми, українські громадяни міста Кривий Ріг, стурбовані ситуацією, що, на наш погляд, штучно загострюється в Україні навколо питання про так звану необхідність негайного прийняття законопроекту про засади державної мовної політики. Ми вважаємо, що сьогодні в Україні нагальною є потреба забезпечення розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на всій території України.
Це треба робити у першу чергу на місцевому, регіональному рівні. На жаль, у Кривому Розі ця проблема також штучно не помічається владою, яку ви очолюєте. А реальні рішення і дії представників місцевих органів державної влади спрямовані більшою мірою не на забезпечення, а на ліквідацію умов розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на всій території Кривого Рогу. Для українських громадян Кривого Рогу не можуть бути непоміченими наступні факти. Ще 10 жовтня 2006 року Дзержинський районний суд Кривого Рога задовольнив позов міського прокурора Сергія Борисова про визнання протиправним та скасування рішення Криворізької міської ради номер 176 від 21 червня 2006 року про заходи щодо забезпечення положень Європейської хартії регіональних мов або мов меншин стосовно російської мови на території міста. Але тільки за останні місяці загальноміські заходи щодо відзначення річниці визволення міста, святкування Дня Перемоги, святкування річниці Дня утворення Кривого Рогу, Дня міста та інші супроводжувалися тривалими промовами, виступами, зверненнями посадових осіб міських органів державної влади недержавною мовою, що свідчить про намагання представників місцевих органів державної влади під час підготовки і проведення таких заходів створювати умови, в яких українська мова штучно понижується у статусі як державна на території Кривого Рогу. У зв'язку з цим ми змушені нагадати вам, що згідно з частиною 1 статті 10 Конституції України українська мова є державною мовою в Україні, як визначено в рішенні Конституційного суду України від 14 грудня 1999 року номер 10 РП у справі про застосування української мови, положення про українську мову як державну міститься у розділі 1 «Загальні засади Конституції України», який закріплює основи конституційного ладу в Україні. Поняття державної офіційної мови є складовою більш широкого за змістом та обсягом поняття конституційний лад. Іншою його складовою є, зокрема, поняття державних символів. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові. Частина 3 статті 5 Конституції України. Повноцінне функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території держави є гарантією збереження ідентичності української нації, єдності України. Незважаючи на задекларованість державного статусу української мови, аналіз мовної ситуації в державі свідчить про наявність політичних спекуляцій щодо її використання, що суперечить інтересам національної безпеки України, ставить під загрозу її суверенітет.
Вони добре знають, читала всі ці.
Для усунення такої загрози необхідно розширити сферу застосування української мови Стимулювати формування і захист національного, мовного, культурного та мовного інформаційного простору, держава повинна забезпечити безумовне виконання конституційної норми про всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України. Спираючись на викладене, ми звертаємося до вас як до вищої посадової особи у структурі виконавчої гілки державної влади у нашому місті, яка діє лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією і законами України. Терміново вжити відповідних заходів щодо забезпечення розвитку і функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя на всій території міста Кривий Ріг. І наші підписи, всі, хто сьогодні сюди прийшов. Але ми передамо текст і підписи, тут є наші адреси. Ми просимо, звичайно ж, щоб кожному, хоча б тим, хто сьогодні розпочав цю безстрокову акцію збору підписів на захист української мови як державної в Кривому Розі, щоб ми отримали все ж таки відповідь, що намагається і що робиться, бо ми бачимо не створення умов, а навпаки скасування тих умов, які б забезпечили українську мову як державу. Тому ми передаємо і сподіваємося на реальну реакцію, спроможну покращити статус української мови з боку міського голови і міської влади.
Дякую.
Якщо можете, скажіть нам, що ви зможете нам гарантувати.
Я вам зможу гарантувати, що кожен з вас отримає від нас листа.
Як посадовець. Спасибо.
Дякую.
Спасибо. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Все?
Дякую. Дякую. До побачення.
До побачення.
На все добре.
До нових зустрічей.